Так, покажу вам розпаковку на 1000 гривень. У мене зламалася селфі-палка, не можу вам зняти тепер її нормально. Буду тепер показувати так.
Що я тут таке придбала? У мене тут троянди різні, різні три троянди. У мене їх дуже багато посаджено, але все рівно я собі їх купую кожен рік різні, різні, різні. Зараз покажу. Взяла собі ось такі три різних троянди. Дуже красиві. Та, в принципі, в мене такі є, але все рівно взяла ще, бо мало. І саме головне, що я набрала, це різне насіння. Огірки, тут морква, коротше, тут все буряки, кавуни, кабачки, різні помідори. Ось такі помідори, до речі, взяла. Горох. Коротше, тут багато чого. І одне, що я не купила сьогодні, це цибуля.
Блін, спека просто нереальна. На сьогодні 20 градусів, чесно. Я вся мокра, треба йти вдягати майку та вдягати шорти вже.